Всім привіт! Після березневої індексації пенсії є категорія пенсіонерів, яким не проіндексували пенсію, не підвищили пенсію. І у нас на YouTube-каналі достатньо багато задають питань в коментарях щодо того, чому мені не проіндексували пенсії. Тоді ми, і в результаті ми розібрали цю тему і сьогодні надамо вам інформацію про те, хто не підлягав індексації підвищення пенсії, на основі чого їм не індексували пенсію, і, звісно ж, ми розкажемо, яка це категорія пенсіонерів. Поїхали! Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб». Більшість звернень про відсутність індексації надходять від осіб з інвалідністю, у яких виплати не змінились. За словами експертів, така ситуація склалась через те, що виплати по інвалідності не належать до пенсійних виплат. Вони класифікуються як соціальні виплати і призначаються органами соціального захисту населення. Соціальні виплати цього року, дві тисячі двадцять третього року, не індексувалися, тому що на їхній розмір впливає мінімальний прожитковий мінімум, який у дві тисячі двадцять третьому році теж не буде підвищуватися. Якщо людина отримує виплати по інвалідності в пенсійному фонді, то вона могла отримати мінімальне підвищення з дві тисячі ста гривень до дві тисячі п'ятсот двадцяти гривень, тільки за умови, що вона не працює. Якщо ж працює, сума, сума пенсії не змінюється. Перерахунок можуть зробити тільки після звільнення працюючої людини. Також не змінилися і пенсії по інвалідності для ветеранів війни, хоча проект постанови це передбачає. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб».